Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку. Ми переглянемо біткоін, ми переглянемо альткоїни на сьогодні. Ми бачимо, що біткоін у нас зупинився в своєму боковику сто сімнадцять — сто вісімнадцять тисяч доларів. Альткоїни, можна сказати, також знаходяться в боковику. І поки що бачимо, що відбувається консолідація. Поговоримо сьогодні про те, коли ринок може вийти вище. Я думаю, що в нас зараз відбувається консолідація, піджим і далі буде е, подальше зростання. Що по біткоїну, що по альткоїнам. Сьогодні про це все будемо говорити. Переглянемо індекс альткоін сезону, поговоримо про альткоїни. Тому обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого цікавого і важливого. Також я поділюсь своїми думками, як я бачу ситуацію на ринку та що очікую далі. Також хочу порекомендувати вам наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по фьючерсам для наших учасників. І також доступні платні матеріали на загальну суму чотири тисячі доларів, які ми придбали для наших учасників. Всі посилання є в описі під відео. Хто бажає вступити в закритий клуб, пишіть мені. Переходимо до аналітики по біткоїну. Переглянемо спочатку одноденний таймфрейм. Ми бачимо, що біткоін на сьогодні торгується сто сімнадцять тисяч доларів. Ми бачимо, що отут у нас відбувається такий піджим, консолідація і біткоін знаходиться в боковику. Також ми бачимо, що індекс ар ес ай зайшов буквально чуть-чуть на одноденному таймфреймі в зону перекупленості. Відбувається зараз невеличка корекція. Я думаю, що вже через декілька днів ось цей піджим, який в нас ось тут відбувається, він закінчиться і біткоін проб'є діапазон сто двадцять тисяч доларів, закріпиться вище і буде рухатись далі до наступних своїх середньострокових цілей сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів. Я думаю, що до кінця літа ми візьмемо такі цілі, як сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів по біткоїну. І також в цей період ми побачимо міні-альткоін сезон, тобто хороше зростання по альткоїнам. В принципі, в цьому циклі такого зростання ще не було, тому очікуємо, що альткоїни проявлять себе максимально позитивно. На ринку вже присутньо багато ліквідності, біткоін знаходиться досить високо, тому, відповідно, буде відбуватись великий перелив ліквідності в ефір, а після в інші альткоїни. Наступний графік – це біткоін-домінація. Давайте також переглянемо і приділимо увагу даному графіку, тому що від цього залежить зростання альткоїнів, від цього залежить перелив ліквідності. Ми бачимо, що, в принципі, ліквідність вже поступово з біткоїна переходить в ефір. З ефіра вона почне переходити в інші альткоїни. Коли ефір буде торгуватись на відмітках минулих А Т Х, це в нас чотири тисячі вісімсот — п'ять тисяч доларів, можливо, буде також зростання до шість тисяч доларів до кінця літа. Я думаю, що вже саме там буде переливатись ліквідність в інші альткоїни і, відповідно, вони також зможуть показати за короткий період часу досить сильне та імпульсне зростання.
По біткоін-домінації ми бачимо, що вже почало відбуватися зниження, таке досить імпульсне. Індекс ар ес ай також опустився досить низько, але в принципі потенціал по біткоін-домінації по зниженню в нас, е, присутній. Я думаю, що ми можемо знизитись до п'ятдесят п'ять, можливо навіть і до п'ятдесят одного відсотка в цьому міні-альткоін сезоні. Так як це було, в принципі, в минулому циклі. Ми бачимо, що в нас ось тут відбулося зниження, це був міні-альткоін сезон, далі в нас відновлення біткоін-домінації і основний альткоін сезон. Як ви знаєте, що я очікую аналогічну ситуацію і в цьому циклі. Зниження біткоін-домінації, можливо, до п'ятдесят три — п'ятдесят один відсоток. Далі я очікую, що біткоін-домінація відновиться і потім вже буде основний альткоін сезон в кінці двадцять п'ятого року. Там на ринку вже буде десять, двадцять, тридцять іксів, тобто там вже буде зовсім така сильна зона фомо, основний альткоін сезон. Зараз давайте переглянемо метрику індекс альткоін сезону, подивимось е, середньострокову картину, яка в нас на сьогодні. Бачимо, що індекс альткоін сезону перебуває на відмітках п'ятдесят дев'ять пунктів. Е, Міні-альткоін сезон, на мою думку, розпочнеться, коли е, дана метрика буде перебувати вже в зоні сімдесят п'ять плюс, тобто буде знаходитись в цьому ціновому діапазоні, тобто вище е, сімдесят п'яти пунктів. І відповідно саме там вже буде відбуватись основний альткоін сезон. Це що стосується е, ситуації середньострокової. Давайте також переглянемо основний альткоін сезон, виберемо діапазон один рік часу. Ми бачимо, що зараз у нас індекс альткоін сезону перебуває на відмітках двадцять дев'ять пунктів. Це є досить низько, ми тільки е, чуть-чуть вийшли вище е, зони двадцять п'яти пунктів, а все, що нижче зони двадцять п'ять пунктів, це є біткоін сезон. Зараз ми поступово починаємо зростати. Я думаю, що е, перейдемо ми також е, до таких високих значень, як е, вісімдесят п'ять дев'яносто пунктів, але це буде вже під кінець року. Зараз я думаю, що може бути зростання до п'ятдесят п'ять пунктів і вище, тому що ми бачимо, що по альткоін сезону в цьому циклі ми доходили вже до таких відміток, як п'ятдесят п'ять пунктів. Я думаю, що, скоріше за все, ми навіть перейдемо до відміток шістдесят три пункти, після чого буде корекція по е, даній метриці. Е, якщо дивитись діапазон один рік часу, то е, фіксуватись потрібно буде тоді, коли дана метрика перейде в відмітку вісімдесят п'ять дев'яносто пунктів. На мою думку, це буде кінець двадцять п'ятого року. Це буде основний альткоін сезон. Також давайте ще переглянемо монету ефіра як основний альткоін. І ми бачимо, що зараз е, велика частина ліквідності з біткоїна переливається спочатку в ефір, а потім буде переливатись і в інші альткоїни. Ми бачимо, що ефір перейшов вже до своїх минулих А Т Х, це в нас зона три тисячі вісімсот — чотири тисячі доларів. Е, я думаю, що, звичайно, що в цій зоні у нас може бути боковичок, консолідація невелика, після чого я би очікував продовження а, імпульсного росту. Як мінімум до наших минулих А Т Х, а це у нас діапазон чотири тисячі вісімсот — п'ять тисяч доларів. Також я думаю, що в цей міні-альткоін сезон монета ефір оновить свої минулі А Т Х і перейде, скоріш за все, до шести тисяч доларів, звідки почне корекція, почнеться корекція по монеті ефір. І також на цих вже цінових діапазонах розпочнеться великий та масовий перелив ліквідності з ефіра в інші альткоїни, і на цьому побачимо наш міні-альткоін сезон, який ми очікуємо. Як я і кажу, що я очікую дві хвилі зростання по альткоїнам. Перша хвиля — це міні-альткоін сезон зараз до кінця літа. Наступна хвиля до кінця, точніше вже десь під кінець двадцять п'ятого року, коли біткоін буде знаходитись на своїх історичних максимумах. Також наступний графік, який я хочу розглянути, це загальна капіталізація альткоїнів, не враховуючи біткоін і ефір. На сьогодні капіталізація становить один трильйон нуль сім мільярда. Ми бачимо, що ми прийшли до наших минулих А Т Х. Також торгуємось на минулих А Т Х, які в нас були в двадцять четвертому році. Бачимо, що у нас присутній сигнал на корекцію на тижневому таймфреймі. Я думаю, що також це є досить сильна зона, минулі А Т Х. Тут потрібно буде нам деякий період, деякий час поторгуватись в боковику, для того, щоб відбулася консолідація. І, відповідно, я очікую, що ми будемо рухатись вище. До кінця літа, я думаю, що капіталізація по альткоїнам, не враховуючи біткоін і ефір, вийде набагато вище. По зоні ар ес ай ми також бачимо, що знаходимось ми досить низько по зоні ар ес ай. І потенціал зростання в нас присутній ще також досить великий. Ось тут ми, наприклад, були в зоні перекупленості. Ви самі бачите, як далеко виходив індекс ар ес ай. Тому я думаю, що до кінця літа в нас присутній великий потенціал зростання по альткоїнам. Ну, це, в принципі, і зрозуміло, тому що капіталізація буде переливатись із біткоїна, із ефіра в інші хороші фундаментальні альткоїни, і капіталізація, відповідно, також буде зростати. Очікуємо, що до кінця літа ми побачимо хороше зростання. Біткоін перейде до наших середньострокових цілей сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів, ефір перейде до п'ять тисяч доларів, максимум шість тисяч доларів, і також хороший та сильний міні-альткоін сезон по альткоїнам на п'ять-десять іксів орієнтуємось. Також давайте ще глянемо монету Near Protocol. Бачимо, що ми торгуємось ще поки що досить низько. Коли розпочнеться вже міні-альткоін сезон, я думаю, що зростання буде відбуватись досить швидко та імпульсно. Ніхто не встигне зреагувати. Ми бачимо, що торгуємось ми, можна сказати, в такому Ну, я би це назвав зона акумуляції та накопичення. І, відповідно, після цієї зони акумуляції та накопичення, я думаю, що буде очікувати нас імпульсний ріст, тобто реалізація цього накопичення і фіксація профіту ось тут на відмітках минулих А Т Х вісімнадцять-двадцять доларів. Я очікую, що це відбудеться до кінця літа. Далі, відповідно, корекція, після чого продовження зростання вже під кінець двадцять п'ятого року. Також давайте ще перейдемо на матрику The Golden і переглянемо середньострокові цілі по біткоїну на сьогодні. Я думаю, що е, такі цілі, як сто сімдесят п'ять тисяч доларів, це у нас досить високі цілі. Скоріш за все, до кінця літа ми не будемо рухатись е, так високо. І перейдемо до наших середньострокових цілей. Ось ця зелена зона. На сьогодні вона перебуває на відмітках сто сорок тисяч доларів. До кінця літа ця цифра може піднятися до ста п'ятдесяти тисяч доларів. І я думаю, що якраз такий діапазон зростання по біткоїну у нас і буде відбуватися сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів. Після чого корекція, можливо, до ста тисяч доларів і вже повноцінне зростання під кінець двадцять п'ятого року до ста вісімдесяти, можливо, двохсот тисяч доларів, можливо, навіть і вище. Ви знаєте, що біткоін вміє дивувати. Ось так я бачу ситуацію по ринку. Як бачите ви, можете написати свої думки в коментарях під цим відео, буде цікаво почитати.